Доброго дня! Це «Садок вишневий», програма про Україну, українство, програма про ті питання, які нас хвилюють з точки зору суті українства, з точки зору волі. Відбулася шалена подія, да, ту, яку чекали дуже багато людей в Україні. Це Україна набула статус кандидата в Євросоюз. Здавалось би, все класно, майбутнє розгортається перед нами яскравими барвами, але ж розмови, приватні розмови з дуже великою кількістю людей показують, що насправді ми, напевно, вже перегоріли цими європрагненнями. Насправді ми, напевно, вже побачили Європу, подивилися. І зараз такий момент, коли кожен українець приміряє на себе, чи готові ми жити в Євросоюзі. На цю тему я би дуже хотів переговорити з паном Анатолієм Якименком, своїм партнером по садочку, співрозмовником і просто красивим українцем.
Вітаю, Саша. Ну, дивись, дуже правильна теза стосовно перегоріли, тому що ми собі там в 13-му році інакше уявляли Євросоюз. Я в цьому переконаний. І
Ну, дехто ще у 2006 і 2007 перегорів, я про себе.
зрозуміло, що ми умовно можемо поділити всіх там людей на єврооптимістів, євроскептиків. І причому кількість громадян, які готові пожертвувати цінностями українськими, я підкреслюю, на користь європейських цінностей заради фондів фінансових, їх суттєво зменшилось. Це важливо розуміти. Важливо розуміти, і статус кандидата, він передбачає адаптацію і фінансування цієї адаптації. Треба розуміти, що гроші будуть, хто розраховує на фонди, то він повинен розуміти, що гроші будуть даватися на те, що більшості українцям не подобається. Я в цьому просто переконаний. Економічні вимоги і ціннісні вимоги.
Ми з чого почнемо? З економічних чи з ціннісних? Я от трошки тезово сказав би про ціннісні речі, про так звану Стамбульську конвенцію, це ціннісна річ.
Ну, давай, про ціннісні. Звичайно.
ПЦУ, Київська митрополія Православної церкви України вже висловила з цього питання, що вони правильно пишуть, так звана Стамбульська конвенція. От я їм
А давай по пунктам, що саме, чи основа, суть цієї конвенції, в чому її проблема?
я скажу свою точку зору. Суть її наступна. Суть її ввести в правове поле доктрину, гендерну ідеологію або гендерну доктрину. Це дуже подібне до СРСР, 6 стаття Конституції, яка визначала керівну, скеровуючу і ще якусь там роль партії в житті людей.
Роль.
І, в принципі, спроба запровадити оцю гендерну ідеологію, це як комуністична ідеологія. Гендерна ідеологія – це продукт, це ментальний продукт, це ментальна химера. Причому запровадити її у вигляді, я ж кажу, доктрини ідеології, яка повинна от все змінити. У нас дуже мало взагалі розуміють от різниці от між такими речами. Я вперше взагалі підкреслю, я світська людина, я зразу скажу. Але я прочитав, я не знаю, там відповідь, назвемо це, ПЦУ Київської митрополії. Мені хтось з моїх друзів це все підкинув, і вони дуже правильно сказали, що це спроба перекреслити природну ідентичність. Значить, там що вводиться? Вводиться гендерна ідентичність і сексуальна орієнтація. І це все під ширмою насильства, сімейного насильства, ще там якихось речей. Вони це якось все вміло поєднують. І, мовляв, якщо ти відмовляєшся від Стамбульської конвенції, від гендерної ідентичності, то ти за сімейне насильство. А РПЦ, Російська православна церква, чому, власне кажучи, Київська митрополія відреагувала? Тому що її звинуватили, що вона стоїть на боці РПЦ.
Ну, цікава взагалі ситуація, яка виглядає чистої води маніпуляцією.
Так, а РПЦ, мовляв, вона за скрепи, за оці консервативні, в гіршому розумінні, тому що консервативне – це те, що вічне, пройшло випробування часом. Воно обов'язково зв'язане з абсолютом, воно трансцендентне. І вони, власне кажучи, посилаються на РПЦ і кажуть, що РПЦ, Російська православна церква, вона за домінування чоловіка, за те, що чоловік має право, там, да убоїться жена мужа свого і так далі. Ось така хитра річ, і нам це виставляють, що це обов'язкова умова набуття статусу члена в Євросоюз.
А всі країни Євросоюзу являються підписантами цієї конвенції,
А ПЦУ це спростовує. Є країни, там згадується, що є такі країни,
які не підписали.
ні, які підписали. І ПЦУ пише про те, що це країни, в яких дозволені, ну, одностатеві шлюби, дозволено усиновлення одностатевими парами чи удочерення дітей. І вони це з'єднують. Але я ще раз кажу, що, ну, неприпустима річ, перше, говорити, що це є обов'язковою вимогою, це не обов'язкова вимога, це маніпуляція чистої води. І неприпустима річ нам повертатися в Радянський Союз і робити в правове поле, вводити ідеологію. Це гендерна ідеологія.
Дивись, в мене таке враження, що ми знаходимося якраз в повнісінькому полі маніпуляцій. Причому настільки зухвалих, причому настільки різноманітних, що розібратися в них на сьогоднішній день, ну, це потребує дуже багато часу.
Потребує, да, потребує.
А хтось в нас, як ти думаєш, в нас хтось цим питанням займається?
А в нас повинні були б, дивися, ну, от повинні насправді люди, які мислять.
А хто би повинен був займатися?
І, ну, я не знаю, як назвати тих людей, які не реагують на такі. От ми знаємо, гарно сформульована проблематика має бути, я би сказав, не велика відповідь, а сильна відповідь на великі виклики. І ми повинні дати сильну відповідь. Це виклик.
Це великий виклик?
Я вважаю, що це великий виклик. Ввести нам гендерну ідеологію народу, який пережив комуністичну ідеологію в рамках в правовому полі ми її мали. І нам ввести це, причому це ж ментальна химера, яка, я можу сказати, її витоки, а витоки її надзвичайно цікаві. Я можу поділитися, якщо ти хочеш, в рамках там
Ну, давай. Ні, мені здається, що це буде цікаво.
3 хвилин. Був такий, може є, я не знаю, він вже літнього похилого віку людина, німецький соціолог Ральф Дарендорф. Він досліджував критерії входу в закриті спільноти. Елітна спільнота – це закрита спільнота.
Угу. Це закрита спільнота.
Вона має критерії входу. Для того, щоб стати спецслужбовцем, потрапити в спецслужби, ти повинен демонструвати певну культуру поведінки і дотримуватись певної цінності.
Звичайно.
Бажано, щоб у тебе був відповідний бекграунд, походження. Людина, яка вміє тримати секрети, працювати з секретною інформацією, взагалі триматися в певних обставинах. Здатність триматися – це велика річ. Вона не виховується на гарних оцінках в школі.
Вона виховується в сім'ї, да, в сім'ї і багато-багато таких речей.
Ні, це середовище.
Це дуже, ну,
Ну, зачепив, зачепив, зачепив.
не мені тобі, не мені тобі цей момент пояснювати.
Бетонний блок в мій огород. Добре, нормально.
Значить, елітні середовища завжди формують нові критерії входу в свою спільноту. Завжди. Це однозначно.
Звичайно.
Це метапроцес. Постійно він змінюється, змінюється, змінюється. І ось настав такий час, як на мене, що європейські еліти приховані, які, в принципі, не завжди представлені у вищій політичній владі Італії, Австрії, там, Німеччини і так далі, вони сформували нові критерії входу. Нові критерії входу – це гендерна дотримання, прийняття гендерної доктрини. Коли ти можеш спокійно змінювати взагалі сьогодні ти чоловічої статі, завтра ти жіночої статі, а всі отакі дуже специфічні речі, які не можна зробити публічними. Для того, безперечно, це не інститут джентльмена, не інститут самурая, і ще інститут лицаря. Тоді в критеріям входу в закриту спільноту елітно були інститути, які я перерахував. Інститут джентльмена, лицаря, самурая і так далі. Сьогодні критерієм входу в закриту елітну спільноту є, ну, як на мене, якісь збочені речі. І ми це всі знаємо. Для того відчуття
Більше того, є дуже багато прикладів, коли наші так звані елітчики, зальотчики, намагалися увійти в європейські спільноти, оці закриті, саме через оці речі.
такі, да, дуже пікантні, делікатні. Да.
Дуже пікантні, делікатні, і дуже багато різних форумів, так званих міжнародних, мали таку негласну частину, яка була, ну, скажімо так,
Да, перевіркою на зрілість входу в цю спільноту, готовність входу в цю.
да, дуже м'яко ти сказав, да, але <laughs> да, це правда.
Да, ну я делікатно. Ну, це правда, бачиш?
Ну, якщо українці згадають кілька скандалів з поширенням ковіду на початку, да, там дуже багато цікавих фігур, які в Олександрівську лікарню там швиденько лягали, да, то будуть знати, про що, до чого ми ведемо.
Ну, і я фіналізую свою думку. Люди, які обирають такі дуже сумнівні, з моєї точки зору, критерії входу в закриту спільноту, відчувають ущербність свою. Для того, щоб подолати відчуття комплексу неповноцінності, вони намагаються легалізувати через правове поле. Перше. Наступна річ, вони намагаються створити соціальну базу для того, щоб показати, що вони прив'язані і ці речі закладені в основі соціальної піраміди, нехай меншої, але також унікальної, елітної, виняткової частини суспільства, які мають подвійну роздвоєну таку якусь орієнтацію, відчуття, вони то там чоловіки, то дівчата, вони міняють і так далі.
Вони будуть намагатися, так.
Я не піднімаю питання, чим це закінчується, тобто ми ж переходимо в практичну площину. А людина стоїть в окопі, І раптом вона приймає рішення, що вона покидає позицію, довірену позицію, і коли її намагаються притягнути військову прокуратуру до відповідальності, вона каже: я в цей момент, я себе сьогоднішнього дня відчуваю жінкою. Я стояв в окопі, відчув себе жінкою, зібрав речі і пішов манікюр робити.
Ну, це трішечки утровано, звісно, але да, умовно, да, це модельне допущення, да.
Я умовно, дивись, це, я умовні речі кажу, да, це модель, це спроба уже закинути таку нову нормальність речей. Тобто вони переслідують кілька, як на мене, це моя точка зору, я розшифровую такі моменти. Це створення нової нормальності для того, щоб, по-перше, себе якимось чином виправдати оці критерії входу, створити соціальну базу, вона зручна, легко керована, і от до певної міри вони будуть це діло, ну, якби проводити.
Тобто ми знову стикаємося з ситуацією, коли під певну ідеологію будуть ламати суспільні стосунки, будуть формувати якісь нові умови, непридатні для життя, формувати абсолютно іншу систему поглядів на життя.
Так.
Це буде зміна шкільних учбових програм, це, звісно, витвори мистецтва, культури, кіно, пісні, це стосунки в колективах різноманітних, більше того, які зв'язані виробничими стосунками із європейськими компаніями.
Так.
А тепер давай перейдемо до економіки.
Абсолютно, абсолютно вірно. А дивись, зараз ми перейдемо. Я хочу сказати ще, щоб закінчити. Мені от буквально зараз така річ спала на думку. Еліта не буде вважатись елітою, якщо вона не пропонує соціальних інновацій і не є винятковою. Винятковість, відчуття винятковості хибне, як на мене. Тому що унікальність – це одне, винятковість – це інше. А вона, власне кажучи, спонукала до таких речей.
А як ти вважаєш взагалі, от мені здається, що з такими параметрами внутрішньої структури особистості такі люди не здатні керувати складними процесами, такими як війна, виклики воєнного характеру, виклики експансійного характеру, виклики економічного характеру.
Абсолютно. Абсолютно. Погоджуюсь. Так от,
Більше того, я не можу уявити собі цих людей, оцю еліту, яка помішана на гендерній ідеології, в процесі переходу епох. А ми знаходимося в процесі переходу епох.
якщо верхівка <clears throat> соціальної піраміди втрачає здатність проявляти волю, зусилля, керувати, тримати себе і так далі, відповідати, то вона тоді, якщо вона втрачає таку здатність, як унікальність, то вона тоді вигадує собі нову унікальність у вигляді гендерної доктрини.
Більше того, дивись, воля – це ж не тільки концентрація духу, Це ще зв'язаність із Всесвітом.
Ну так.
Це ще відчуття прекрасного.
Абсолютно вірно.
Тобто в них збита орієнтація саме по волі.
Да. Збита. До речі, зверни увагу, яке відчуття прекрасного вони нав'язують через прайди. Ну добре, люди мають якусь орієнтацію. Для чого виряджатися в такі потворні форми? Ну, як на мене. Ну, переходимо до економіки.
Добре, давай переходити. Давай до економіки, бо насправді, чому до економіки?
Тепер да.
Тому що будь-яка спільнота, будь-яка спільність, навіть гендерно озабочена, вона створює собі певну модель існування, яку ми називаємо економікою. А вже далі ця економіка, економічна модель виражається різними параметрами.
Да, все.
От, да.
От тепер економіка. Це ще краще. Це, мені здається, ще більше, ніж Стамбульська, значить, конвенція. Всі, хто чекають фонди і гроші, які прийдуть в фонди, я хочу їх засмутити. Тому що нам уже приблизно різні експерти окреслюють параметри, за якими ці гроші з фондів до нас будуть надходити.
Дуже цікаво.
Параметри дуже прості. Сюди приходять спеціальні люди, які вивчають пару тижнів, може місяць, кожен регіон там і так далі, чи там галузь і тому подібне, і приймають рішення, перше, що нам не можна робити. Літакобудування, важке машинобудування і так далі, і тому подібне. Те, що вже зайнято, щоб ми їм не заважали, не конкурували, не.
Да, вирощувати прямі огірки, а криві огірки викидати на смітник.
Так, наприклад, да, погоджуюсь.
Так.
Причому я хочу сказати, ми в черзі, які там 29-ті, 28 членів, ми 29-ті, по-моєму, там Молдова буде 30-та.
Навіть не знаю. Я категоричний противник вступання в різні союзи.
А Болгарія пройшла уже там якимось там 25-м номером чи так далі, їй вже виставили такі вимоги, що вона фактично нічим не може займатися. І ті, хто навіть зараз з України приїжджають в Болгарію, я не був, правда, в Болгарії, кажуть, що це країна, яка бідніше виглядає, ну, Софія бідніше виглядає за Київ.
Ну, це правда. Я буваю в Болгарії кожен рік, тому
Та, о, ну, ти мене підправ.
що є певні сімейні обставини, які потребують моєго проїзду кількаденного через Болгарію.
Через Болгарію.
Да.
Ти підтверджуєш це, мабуть, да?
Є дуже цілий ряд дороги, якими хворіють сьогоднішні наші мешканці пагорбів, звичайно, на кілька порядків там краще.
Так. Це для того, щоб зручно було на нас приїжджати дивитися. Я підходжу.
Ну, не тільки. Вони орієнтовані не на нас, вони орієнтовані на Туреччину.
Та, не на нас. На транзит, щоб був комфортний транзит для людей, які переїжджають в Туреччину через Болгарію.
От всі Абсолютно. Як на мене, в Болгарії реалізована якраз ота концепція мосту. Пам'ятаєш, ми з тобою колись обговорювали, що мости будують на тих ділянках географічних просторів, да, на яких неможливо жити.
А, так, було.
Угу.
Так от, на сьогоднішній день в мене суттєве враження, що Болгарія – це якраз наочний транспарант, наочний приклад того, що під мостами, да, живуть злидні. Воно дійсно так і виглядає. Болгарія ніколи не виглядала багатою країною, скажу тобі відверто. Але останнім часом цей разючий контраст між логістичними оцими транспортними коридорами і причетність до них, і непричетність до них дуже разюча. Це якраз свідоцтво того, що ті, що обслуговують мости, на мостах ніхто не буде жити.
Так.
Тобто решта Болгарії заганяється під мости.
Підмости. Їй нарізали сегмент економіки туризм і відпочинок на Чорноморському узбережжі. Я утрую зараз, так приблизно.
Ну,
Відрізали, сказали, що оце ваше, все більше.
насправді так. При цьому вони конкурують з Грецією і Туреччиною, які на кілька порядків мають кращі умови, традиції надання цього сервісу і зовсім іншу культуру поводження із туристами.
Так. Все, так, в них є традиція. Так. Так ось, я переживаю, що нам буде зроблена така в лапках гонорова пропозиція, економічна пропозиція, щоб ми стали таким живим цирком або звіринцем, або людським таким, куди будуть просто приїжджати, дивитися, як от люди можуть жити, як от, ну, в природних умовах люди живуть, взагалі без нічого. І на цьому ми будемо заробляти. Ну, це ж я теж не вигадую з цього. Значить, одна з пропозицій для гуралій цих карпатські, да, екологічні такі ніші.
Тобто такі екологічно.
Да, у нас, до речі, дуже модна така штука зараз. Тут вона поширюється, да, поширюється.
Да, у нас вона дуже сильно поширюється.
У нас люди, які...
Причому серед людей, які могли би дуже багато вносити і робити для держави, вони останнім часом усамітнюються, зашрамлюються і йдуть в поля
Так. Я знаю людей, які закінчили московські університети, Патріса Лумумбу, закінчили британські і так далі. Зараз в Київській області, в якихось хатах підземних, якихось так далі, екопоселення вирощують яблука.
екопоселення. Ну, тут далеко не треба за прикладами ходити.
Тобто я вважаю, що це, ну, ні, ну, в мене так, низка таких людей в Фейсбуці, і вони в кінці там, до речі, або мед.
Отже, ти вважаєш, твоя версія, що Євросоюз буде бачити нас в якості такого екопарку, екосафарі.
Взагалі, так. Да. Екопарку, да.
Слухай, а що вони думають робити з москалями?
Ні. Ні, дивіться, я хочу все-таки в образі. Ми ж картину у нас і глядачі, вони в образі все, щоб вони розуміли взагалі, про що мова.
Ну да, ми в садочку, да.
Значить, оцим карпатським гуцулам польським, ну, гуралі на них кажуть, гірські люди, їм зробили наступну пропозицію, я цього не знав, але я знав.
Угу. Гуральня – це самогоноваріння. Ну ладно.
Ні, гура – це гора.
<laughs> Гура так, по-польськи гора.
Да. І вони мені, ну, якби поляки мені казали, що вони називаються, ну так. Ну, можливо, я плутаю щось з польської мови.
Ні-ні-ні, нічого ти не путаєш.
Да, гура.
Я тобі просто кажу, що в нас на Буковині гуральня – це...
Ні, гуралі.
<laughs>
Це польські гуцули, скажімо так.
Ну, хто про що я...
Їм зробили наступну пропозицію. Оці спеціальні люди в піджаках, які приїхали звідкись, чи то з Нідерландів, чи то з Брюсселя, чи то з Німеччини, і сказали, що вони будуть, значить, тут фінансувати оцей такий етно такі поселення, і сказали всім переодягнутися в національний одяг і так ходити.
Етнопарк.
Уже ця ніша зайнята. У нас, я бачу нішу наступну. Така фотожаба ходить по інтернету, де, значить, на фоні гаражного кооперативу стоїть киянин в спортивних штанах, в треніках, які заправлені в шкарпетки, шкарпетки в рудих туфлях на каблуку, руда барсетка і светер Бойс. І написано: «Житель Борщаговки Софіївської в національному костюмі на День автомобіліста». Я думаю, що нам ще запропонують отак ще присісти, отак руки звісити, і, ну, так, як всі от, що виходять з зони. І на нас будуть приїжджати, дивитися, як от ми ходили на політехнічний інститут дивитися на так, звірей,
На звіринець.
на звірів, да, на звіринець. Ось, і на нас теж будуть так, це нам така ніша.
Так, да. Перспективненька ниша.
І нас звинувачують, а нам кажуть, добре, а що ви пропонуєте? Ми ж говоримо в рамках, ну, от, конкретних пропозицій. Іншої от варіанту просто не існує. Для цього не потрібно, я підкреслюю, закінчити Кембридж, Оксфорди, Патріса Лумумба, нічого не потрібно. Треба хоча б створити сім'ю і стартанути в рамках сім'ї якусь економіку будувати. Всі працюють наступним чином. Це робив Сталін і так далі. Інвентаризація всіх ресурсів, газ, нафта, залізна руда, бурштини, ліс і так далі, тому подібне, строга інвентаризація.
Рідкі матеріали, ну, да, рідкоземельні, так.
Націоналізація. І єдине, що ми можемо попросити, це ринки збуту для того, щоб виручені кошти, вигідно продавши, інвестувати в технології, інженерію і так далі, те, що зробили, коли у нас будували Дніпрогес, ХТЗ і так далі, тому подібне. Ми 10 років після інвентаризації, у нас, це вже не секрет, що повспливало, що те, що нам розказує Вітренко і всі інші, ми ніяких не 16, не 14 мільярдів кубів газу видобуваємо. Газу ми видобуваємо значно більше, в рази більше. Насправді.
А з нафтою там, якщо покопатись, багато речей. Те, що виробляє Ахметов з рудою і тому подібне, воно просто йде не туди. Нас переконують, що ми це повинні залишити в спокої, і цих людей, що це все розкрадають ресурси, а повинні переодягнутися в національні костюми, заправити спортивні штани в шкарпетки з барсеткою і розважати людей, представляючи нас як корінних мешканців Троєщини, ну, умовно кажучи.
Цікавий погляд.
А це реальні речі.
Дуже цікавий.
Всі очікують, всі ж очікують.
Дубаї, як мінімум.
Да, Дубай, якісь там такі моменти. Значить, насправді, хто знаходиться в режимі оцих позитивних очікувань? Це люди, які хочуть нас представити у вигляді оцих гуцулів троєщинських. Вони на нас зароблять. Це суть нашої оцеї компрадорської еліти, які привикли нас продавати іншим у вигляді гумусу. Це те, що ми маємо подолати взагалі в повоєнний час. І розбити.
Україна мусить схаменутися, подивитися на себе збоку, виробити чіткі розуміння того, що таке Україна, що таке українство, яким чином воно має бути реалізовано, хто партнери, а хто не зовсім партнери, чи партнери для зовсім іншого процесу.
Так. Так.
Тому така цікава у нас з тобою розмова вийшла. Я дійсно бажав обговорити якісь плани Маршала, маршальські плани.
А у нас буде можливість.
Але насправді я на сьогоднішній день, от вислухавши тебе, розумію, що нам не стає от виклика, ну, виклик є, а як відповідь на цей виклик має бути своя українська програма розбудови українського простору, чіткого розуміння взаємодії з світом, ну, часи повертатись в геополітику.
Ну так.
Так, на тому, певно, і завершимо на сьогодні. Час вертатися Україні в геополітику. І не в ролі мальчика или дівочки для бития, чи незрозумілої субстанції гендерно стурбованої, да?
Так.
Час проявляти свою українську сутність, час брати на себе відповідальність і робити Україну такою, якою вона має стати. Дякую за увагу. Це був Садок Вишневий. Пишіть ваші коменти. Я думаю, тут є що прокоментувати. На все добре.